Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Іранські медіа повідомляють, що терористична організація Ісламська Держава, бойовики якої нещодавно здійснили терористичний акт у Підмосков'ї, виступила із новими погрозами на адресу Росії і особисто її президента Володимира Путіна. Іранські видання друкують плакат терористичної організації Ісламська держава Харасан із попереджаннями про помсту Росії у зв'язку із тортурами членів цієї терористичної організації. Про те, що Ісламська держава може не обмежитися виключно одним терористичним актом на території Росії, раніше попереджали і розвідувальні служби західних країн. Зокрема, сполучених штатів і Великої Британії. Однак, ми пам'ятаємо, що російське керівництво на чолі із Володимиром Путіним проігнорувало. Ці попередження під час свого виступу на колегії Федеральної служби безпеки Російської Федерації напередодні терористичного акту у Крокус Сіті Холл президент Російської Федерації Володимир Путін назвав ці попередження з боку західних країн такими, що мають створити панічні настрої серед громадян Російської Федерації. Ну і очевидно, що російські спеціальні служби або прогавили цей Масштабний терористичний акт, або ж навіть вирішили не заважати його організатором діяти так, як це відбулося, сподіваючись перекласти провину на організацію цього терористичного акту саме на Україну. Про що свідчили всі перші заяви російських керівників і пропагандистів у перші години. І дні цього терористичного акту навіть президент Російської Федерації Володимир Путін у своєму зверненні до громадян говорив про якесь вікно на російсько-українському кордоні. Хоча насправді учасників терористичного акту у підмоскові затримали неподалік від російсько-білоруського, а зовсім не від російсько-українського кордону, і сама версія українського сліду була фактично відразу ж спростована американськими інститутами інституціями, які нагадували про своє попередження на адресу Москви і про те, що вони достеменно знають, хто організовував цей терористичний акт, можуть запитати, чому саме зараз Ісламська держава вирішила дестабілізувати ситуацію в Російській Федерації і почати проводити терористичні акти на території цієї країни? Ну на це питання досить просто відповісти, адже терористи завжди обирають той об'єкт, який здається їм послабленим. До речі, саме цією логікою керувався Володимир Путін, коли ухвалював рішення про напад на нашу країну. Зараз вже відомо, що він вважав, що українські державні інституції є вкрай послабленими збройні сили України не будуть відповідати на агресію. А захід змушений буде погодитися із його планом встановлення у Києві маріонеткого уряду. І саме тому напад. Росії на Україну відбувся у 2022 році. Ісламська держава може діяти у тій самій терористичній логіці, що і сама Російська Федерація. Російська держава послаблена війною з. Україною її спеціальні служби важко назвати ефективними. Вся енергія цих спеціальних служб у останні роки була спрямована насамперед на боротьбу з Україною і на боротьбу із власним дисидентським рухом. Ми бачимо, яких зусиль Росія докладала для того, щоб когось там отруїти, когось скомпрометувати, щоб створити дестабілізацію на території сусідньої держави за тим самим Олексієм Навальним їздила. Ціла група представників російських спеціальних служб, ціли групи представників російських спеціальних служб з'являлися на території українського сходу і в Криму, коли готувалася окупація і анексія цих територій. І звичайно, в такій ситуації важко собі уявити, щоб російські спецслужби дійсно могли боротися із реальною терористичною небезпекою із небезпекою радикального ісламізму. Хоча мені здається, що кожна тверезомисляча людина має усвідомлювати після дій Росії у Сірії на підтримку режиму Башара Асада після того, як Росія фактично вирішила підтримати уряд Талібану, з яким продовжують боротьбу більш радикальні ісламістські угрупування, Росія є однією з держав, дестабілізація якої є метою світового радикального ісламістського руху, тут здається, не потрібно бути великим аналітиком, щоб прорахувати весь рівень небезпеки, до того ж, ісламісти прекрасно розуміють, конфлікт. Російської Федерації з Заходом послаблює спільні можливості спеціальних служб країн НАТО і Російської Федерації по протистоянню ісламістській небезпеці. Ну це теж неважко побачити. Сама реакція Володимира Путіна на опереджання західних спецслужб була м'яко кажучи неадекватна. В Москві просто ніхто не дослухався ані до публічних, ані до непублічних повідомлень про те, що в російській столиці готуються. Терористичні акти у місцях масового скупчення людей, і до речі, у повідомленні посольства Сполучених Штатів у Російській Федерації так і говорилося про ймовірність терористичних актів під час концертів. Здається, все абсолютно прозоро. Однак немає ніякої довіри і ніякої взаємодії, тому що в цій ситуації ми прекрасно розуміємо, що американські спеціальні служби да і спецслужби інших країн цивілізованого світу просто побоюються ділитися якоюсь конфіденційною інформацією із федеральної служби. Безпеки Росії, служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, враховуючи весь рівень взаємин, який є на даний момент. Таким чином, атака на Росію і, можлива атака особиста на її президента Володимира Путіна є логічними намірами. Спецслужби слабинських країн, тому що вони розуміють, що російські спеціальні служби зараз є набагато більш серйозним опонентом у протистоянні їхнім планам, ніж спеціальні служби Сполучених Штатів Великої Британії чи країн-членів Європейського Союзу. І вже зараз можна говорити, чому посольства Сполучених Штатів та Великої Британії. Попереджали своїх громадян про терористичні акти у Росії і чому вони називали ці терористичні акти неуникненними, саме базуючись на тому, що у Росії практично нема кому протистояти цій величезній загрозі. Також потрібно усвідомити, що російське керівництво і досі не робить жодних реальних висновків з рівня небезпеки, який загрожує громадянам Російської Федерації і самій російській державі перед обличчям ймовірної терористичної навалу. Росія і досі намагається використати загибель власних громадян для того, щоб Захід почав співчувати її і для того, щоб звинуватити у терористичній небезпеці Україну, тобто вся логіка президента Російської Федерації Володимира Путіна та його оточення досі засереджена на російсько-українській війні. Хоча Україна ніякої реальної небезпеки для того, що відбувається в Російській Федерації, не уявляє а є жертвою жорстокої російської агресії. І ось це небажання бачити реальну небезпеку. Створювати собі ворогів, боротися з ними в той час, коли реальний ворог готовий діяти і діяти жорстко і жорстоко, може стати фатальною помилкою не тільки для керівництва Російської Федерації на чолі з бундючним Володимиром Путіним, але й для російського народу, який буквально лізе у зашморг світового тероризму. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу, Патреоні, Баймія Кофі, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам. Хай щастить!